Зручно, комфортно та дешево. Саме так відзиваються про модульні містечка їхні мешканці. За 150 гривень на місяць людина отримує ліжко у будиночку, обладнаному всім необхідним. Саме й тому, кажуть волонтери, попит на такі домівлі чималий. Наразі в області існує 5 таких зон.
Это город Кривой Рог, Днепродзержинск, Днепропетровск, Никополь и Павлоград. Заселены у нас Днепропетровск, Павлоград и Днепродзержинск. Это практически полностью заселение домиков. Свободные места у нас есть в городе Кривой Рог и в городе Никополь.
Здебільшого у модульних містечках живуть цілі родини переселенців. Пані Надія родом із Горлівки згадує, свого часу її родині доводилося пересиджувати обстріли у підвалі. Та потім сім'я вирішила, потрібно переїжджати у більш мирне місце. Щоправда, чоловік жінки так і залишився у зоні озброєних конфліктів. Наразі Надія Іванівна мешкає в транзитному будинку разом із донькою та двома онуками. Каже, у рідному місті залишилася чотирикімнатна квартира, але все ж таки під мирним небом затишніше.
Когда начались обстрелы сильные, мы тогда уж сюда как попали, к родственникам приехали сюда, а потом уже постепенно как бы построились эти домики, тогда нам предложили вот эти домики.
Родина Дружиних за більш ніж рік проживання у модульному містечку непогано облаштувалася, розповідає Надія Іванівна. Біля входу в будинок жінка разом із онукою висадили цілий квітник.
Мяту посадили, потом ромашки посадили.
Потроху прикрашає прилеглу територію і родина Сердюкових. Пані Антоніна разом із чоловіком та двома доньками також мешкає тут. Сім'я переїхала до Павлограду зі Стаханова, що на Луганщині. Тікала з-під обстрілів на останньому потязі. Тоді Антоніна була ще вагітною. Та вже 2 роки як модульне містечко стало для Сердюкових домівкою, яку переселенці вирішили зробити гарнішою. Жінка розповідає, до роботи поставилися творчо.
Ну, все ж решили клумбы сделать. Ну, клумбы как-то у нас тут не получается, то что и дети бегают, и это. И, ну, решили так. Потому что дети в клумбы то топчут, то это. И так красивее, мне кажется. Ну, у меня одной 4 годика, а второй полтора. Помогали. Красили бабочек.
На вулиці грають дітлахи, вдома дорослі за справами. Для цих людей модульне містечко вже давно стало постійною домівкою, тому й облаштовують для себе комфортну територію, будують дитячі майданчики та зону відпочинку. Є навіть кімната розваг. Тут є все, що завгодно, розповідає малеча. Хлопці із задоволенням демонструють, як грають улюбленими іграшками.
Инструменты. И тут
У майбутньому модульне містечко планують зробити комфортнішим, розповідають мешканці. У найближчих планах побудувати великий дитячий майданчик із новими гойдалками та каруселями. Та все ж таки мрією для цих людей залишається одне – повернутися до рідного та, сподіваються, мирного міста. Вікторія Журавель, Микита Березін. Новини 51-го.